У Львові відкрилася виставка арт-об'єктів, створених з бронеплит. Ці плити з бронежилетів зупинили ворожі кулі і врятували життя українських бійців. Тепер завдяки художникам броня перетворилася в артоб'єкти. Прошиті кулями відпрацьовані плити надало Міністерство оборони. Перетворити броню на витвір мистецтва погодились українські художники та митці. Колекція проєкту «АртБроня» складається з 12 робіт. Наступного року до проєкту долучать іноземних художників. Їхні картини на броні продадуть на аукціоні, а гроші від продажу скерують на потреби українських захисників, а саме на засоби захисту – це бронежилети, шоломи та окуляри. Виставка триватиме у Львівському історичному музеї до 17 січня.
Кожна з цих плит врятувала життя українському бійцю, захиснику або захисниці. А ці плити ми отримуємо, благодійний фонд отримує безпосередньо в Збройних силах України. Вони потрапляють в наші руки з передової. Далі ми передаємо їх поки що українським художникам, митцям. В подальшому це будуть міжнародні відомі імена, які будуть малювати на наших плитах. І кожна з цих плит, вона є неушкодженою, вона не є пробитою. Це унікальний проект, такого раніше не було, щоб саме на бронеплитах і врятували життя, малювались картини для того, щоб через благодійність знову купувати нові засоби захисту. Це те, що ми говоримо, мистецтво, яке рятує життя. Тобто буквально мистецтво, яке може рятувати життя.